Сьогодні у випуску росіяни атакували Житомирщину, у Коростені спрацювала П П О.
У нас працювало П П О в нашому районі, дуже цей раз воно чудово працювало.
Відключення електроенергії після обстрілу.
На жаль, велика частина наших споживачів, жителів Житомирщини, без електроенергії, але ми вживаємо максимальних зусиль для того, щоб електроенергію відновити.
сорок дронів передали військовим десантно-штурмових військ. У Радомишлі волонтери сплели п'ятдесят кікімор. Тривогу у регіоні оголосили о восьмій десять.
Вже конкретно зафіксовані пуски ракет, це не на території Білорусі літаки літають. Вони переважно з півночі, тому час прильоту невеликий, прохання в укриття.
А так було декілька хвиль. О дев'ятій сорок Віталій Бунечко, голова обласної адміністрації, повідомив у Telegram про успішну роботу П П О, а близько десятої тридцять підтвердили влучання у Коростені.
На території нашої громади е, пройшло влучення російської ракети і зараз відключені всі електромережі.
Близько чотирнадцятої години в ефірі Українського радіо «Житомир» Юрій Тарасюк, голова Коростенської військової адміністрації, розповів про наслідки обстрілу.
Жодного потерпілого громадянина Коростенського району немає, тобто відсутні. І стосовно обстрілів, у нас працювало П П О в нашому районі, дуже цей раз воно чудово працювало. І тому поїхали і мої заступники, поїхали оперативно-слідчі підрозділи вивчати, шукати уламки цих ракет для того, щоб відтворити і надати повну інформацію, чи щось пошкоджено, чи щось порушено.
Електроенергію почали подавати в Коростенському районі одразу після відбою тривоги.
В Коростенському районі критична інфраструктура підключена, не у всіх громадах, але в Коростені підключена, Малин, місто теж вже підключили до енергоносіїв. І найближчим часом, я думаю, що перевірять електромережу, повністю лінії і підключать решту населення.
Дмитро Клименко, Суспільне новини Житомирщина.
шістнадцятого грудня внаслідок російських ракетних атак пошкоджена енергетична інфраструктура Житомирщини. Працівники обленерго працюють над відновленням мереж.
На жаль, велика частина наших споживачів, жителів Житомирщини, без електроенергії, але ми вживаємо максимальних зусиль для того, щоб електроенергію відновити. Уже практично у всіх великих містах відновлена електроенергія для живлення критичної інфраструктури. Це в першу чергу котельні, водоканали, лікарні, і потрохи починаємо вже заживлювати і побут. Скільки часу це буде тривати, поки невідомо, тому що ще невідомо характер пошкоджень.
Леонід Харшан, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.
сорок дронів «Мавік» благодійники передали десантно-штурмовим військам Збройних сил України. Вже завтра дрони поїдуть на передову.
Я хочу сказати велике дякую от, за допомогу, бо в єднанні сили і разом до перемоги.
Працівники Житомиробленерго повернулися з Херсонщини, де відновлювали електропостачання на звільненій частині області. Серед них був і Андрій Аксьонов. Чоловік розповів, що два тижні поспіль разом з колегами працював в екстремальних умовах. У кількох кілометрах від місця роботи енергетики вибухали російські ракети.
Кажу за себе, страшно не було, бо в мене дуже багато знайомих, які воюють, то там набагато страшніше, набагато складніше. Страшно було тоді дивитися на зруйновані будинки після обстрілу, коли у людей залишилось, нічого не залишилось. І ми, в свою чергу, приносили, як це сказати, добро, добро людям, щоб відновити електропостачання.
Андрій каже, що часто спілкувався по телефону з дружиною та дітьми.
Звичайно, казала, що бережи себе обережно, нікуди ніде не заступати, нікуди ніде нічого не лізти. Но ми завжди все було як у межах права. Треба було комусь виконувати це. Було вдячність, коли бачили, що здалеку так приїхали житомиряни їм, на, то вони казали, дякую, дякую, казали, да, що ви нам допомагаєте.
До Херсона перша бригада житомирських енергетиків приїхала у середині листопада, одразу після звільнення міста від російських військ. Затим електропостачання відновлювали, змінюючи одна одну ще дві групи фахівців підприємства. Робота ускладнювалась промерзлим ґрунтом, дощем та замінованими ділянками.
Працювали спільно, спільно з Д С Н С по порядку, коли спочатку йшло розмінування, після того вже виконувалися роботи. Залучалось шість одиниць техніки, працювали люди три зміни, мається на увазі три ротації було по дві бригади фактично. Залучалась автовишка, залучались вантажні автомобілі, залучались бригадні автомобілі з лебідками, які використовувалися для натягування дротів.
В найкоротші терміни електрична енергія була відновлена. Так, зараз там є обстріли, так, там зараз є питання, але основна глобальна система вже відновлена. І тому я думаю, що ще небагато залишилося, щоб перезаживити їх від наших, від наших мереж на мирній території, на неокупованій території, і тоді вже електрична енергія в Херсоні буде в повному обсязі.
Леонід Харшан, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.
Це ліцеїсти одного із ліцеїв Житомира так зустрічають військових, яким купили тепловізор. Діти та вчителі змогли зібрати сорок тисяч гривень. Військові попросили тепловізор. Батьки також долучилися.
Тепловізор ми вирішили купити, тому що е, він допоможе нашим військовим бачити не тільки вдень, а й вночі. Діти почали Закликати батьків, батьки теж захопилися цією ідеєю. Військові є для нас всім, вони є нашою опорою, вони є нашою безпекою, спокоєм.
Військові прийшли у ліцей забрати прилад. Роман, військовослужбовець, каже, що така техніка необхідна на фронті.
Тепловізор, ми його передамо на передову лінію, це на нуль. І використовуватися він буде для того, щоб допомагати хлопцям бачити вночі наших ворогів.
Щоб він допоміг вам і зберегти своє життя, бо для нас, для кожного воно надзвичайно важливо. І скоріше виперти з нашої країни цю шваль всю.
Повірте, це не малий внесок, це дуже великий внесок, який ви робите. І ваша підтримка, ваша віра зігріває нас там.
Збирали гроші на ярмарках та заходах у ліцеї.
Це були і ярмарки, книжкові, солодкі ярмарки. Це були майстер-класи в співпраці із клубом, підлітковим клубом «Ровесник», і художні майстерки були. Наші діти робили самі різні вироби, батьки робили вироби, і ми продавали їх через Фейсбук. Наші батьки долучилися до цього. Активно коштами також долучилися наші батьки і колеги. Ми працюємо завжди з нашими солдатами, ми збираємо для них і солодощі окремо, ми збираємо теплі речі. Наші жінки плетуть техперсонал, і жінки нашого мікрорайону долучаються, ми плетемо сітки. Рухаємося всі до перемоги, докладаємо всіх зусиль максимально на всіх фронтах. Чим ми можемо, ми будемо допомагати нашій армії.
Володимир Шолдрук, Олександр Данилюк, Суспільне новини Житомир.
Почали плести сітки маскувальні, то з шістнадцятого року. Пішла потреба так потихеньку-потихеньку. Спочатку в маленькій кімнатці, потім де як получалося, а от з двадцять четвертого лютого до двадцять четвертого лютого, то я собі потихеньку сама плела сітки на вулиці, а з двадцять четвертого лютого десь уже зранку, ну, чоловік до п'ятнадцяти було вже в дворі. Можу сказати одне, що дівчата витримали, ніхто не думав, що захворів чи руки мерзли. Мангал підтопили трошки, погрілися і далі плелися.
Мешканці Радомишля разом із переселенцями плетуть маскувальні сітки для фронту. Радомишльська міська рада виділила приміщення, де постійно працюють до десяти чоловік.
Будівля більша, і чому запитів стало більше? Треба ставити дві основи на маскувальні сітки. Потрібно кікімори плести, потрібно кавіри зимові, ну все потрібно.
Візерунок сіток важливий, каже Валентина, яка плете сітки з дві тисячі шістнадцятого року. Він допомагає не розтягуватись на військовій техніці і не чіплятися за неї.
Це перший, це перший ряд, потім ми такий самий ще один буде, і потім буде третій перекид. Сітка вісім на чотири. Плетема команда у нас дуже хороша. Дівчатка всі такі однодумці. Кидаємо дома справи і працюємо на перемогу. Дуже раді, коли наші хлопчики посилають нам Фотки, де вони вдячні, де вони посміхаються. Це для нас велика нагорода.
Команда планує розширятись, адже є замовлення на кікімори. Вже сплели понад п'ятдесят маскувальних костюмів. Нитки беруть із китайських капців, вручну розплітаючи підошву.
Розпускаємо тапочки для того, щоб потім покрасити тканину і вплітати її в кікімору. На такий один тапочок іде приблизно година, щоб одного розпускати. Його можна брати тако, він зшитий, і тако брати його ножичком і ниточки зрізати. Зрізаються нитки, потім знімається подошва і вже повністю його розпускається. А потім тридцять сантиметрів треба буде відрізати.
І розпускаємо це все повністю і запускаємо в кікімору. Вона і фарбується дуже гарно, вона і витримує, коли намокне, і висихає дуже гарно, щоб все-таки було краще. Є робота. Ось у нас наступний варіант іде. Це наші зимові кавери. Майже ми їх називаємо смурфіками, щоб було веселіше.
Смурфіки.
Хлопці деякі пишуть: дівчата, дякуємо за смурфіки. Воно вже смурфіки у нас і пішло. На каску одівається, сюди притягуємо резиночку, щоб воно затягнути все повністю.
Переселенка із Маріуполя Валентина Кубзій плете капюшони для кікімори. Розповідає, що хвилювалась, чи зможе виконати таку роботу.
У мене, бачите, у нас така, отака є стрічечка, і тут написано буковка К. Це капюшон на оцю кикимору нашу. Ну і все. І кожен і починаєш оце плести. Бачите, це така сітка у нас є, порізана вже так по розміру. Перехилили оце сюди в дірочку, оцю ячеєчку. Все, береш сюди, витягаєш і затягуєш. Ось, ось, бачите, так, така вже. Це буде капюшон. Ну, там зшиється і все. Зараз біленький.
Тетяна Скоростенська, Олексій Черко, Суспільне новини Житомирщина.
Вже й дорослі чекали новий трудовий день завтра. Як завжди, підніметься сонечко, зазирне в кожне віконце.
Якомога більше слів прочитати за одну хвилину – це головна умова конкурсу «Чемпіон зі швидкочитання». Змагання стартували п'ятнадцятого грудня у Житомирі в Домі української культури. Житомирянка Олена Логунова у конкурсі участь бере вперше.
Мурашник, хтось робитиме запаси, кожному знайдеться робота.
Стоп.
Мурашник так.
Все, рахуємо. сто шістдесят один, сто шістдесят два, сто шістдесят три слова.
Ну ладно.
Новий текст, ти молодець.
Я насправді думала, що буде більше слів, але це новий текст для мене. Та я не дуже сильно тренувалася, тому що була впевнена в своїх зусиллях. Мені дуже сподобалося.
А ось вміння читати швидко, що це для тебе буде?
Ну, наприклад, якщо нам задали багато читати, то я можу швидко прочитати та запам'ятати, переказати, і мені поставлять за це гарну оцінку.
Беруся солодкі сни дрімали, вже й дорослі не.
Мені вміння це додасть швидко читати інформацію, яка дуже потрібна на сьогоднішній момент.
Взагалі, той, хто читає, той керує. І я хочу сказати, що книга – це одна із, одне із тих джерел, яке ніколи не вичерпається. І дуже важливо дітям читати, тому що це розвиток пам'яті. А швидкочитання – це теж, тому що зараз дуже багато інформації. От, і її треба обробити, її треба вибрати основне, оте зернятко, яке дійсно закладене там, його відшукати, от, і, звичайно, працювати з текстом.
Конкурс «Чемпіон зі швидкочитання» у Житомирі проводиться другий рік поспіль.
Але цьогоріч ми наш конкурс, який зазвичай ми проводили до Дня книги, ми проводимо до Національного тижня читання. Конкурс буде проходити п'ятнадцятого, шістнадцятого, двадцятого та двадцять першого грудня з чотирнадцятої до сімнадцятої. Ми запрошуємо всіх охочих діточок з семи до дванадцяти років. В кожній віковій категорії буде десять фіналістів, з яких три переможці.
Нагородження переможців відбудеться двадцять шостого грудня. Антоніна Тугас, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.
сімнадцятого грудня в Житомирі вночі та вранці до плюс трьох, без опадів, по обіді до мінус трьох і дощ, який до вечора перейде у сніг. Дощ протягом дня та сніг ввечері будуть у Бердичеві. Вночі чотири тепла, ввечері до мінус трьох. У Коростені обідній дощ зміниться снігом ввечері. Температура коливатиметься від плюс двох до мінус трьох. Хмарно та дощ у Малині вдень, надвечір сніг. Вночі плюс три, ввечері мінус два. У Звягелі зранку дощ, температура до вечора опуститься до мінус п'яти і піде сніг. Дощ вдень і сніг ввечері будуть в Овручі, температура повітря опуститься до мінус чотирьох.
Куди дзвонити у випадку надзвичайних ситуацій? Для виклику рятувальних служб України наберіть з мобільного чи стаціонарного номеру сто один пожежна охорона, сто два поліція, сто три швидка медична допомога, сто чотири газова служба. Універсальний номер служби порятунку сто дванадцять – єдиний номер виклику всіх служб екстреної допомоги. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо!